Привіт, Україна! Сьогодні наша домашня робота MAZDA CX-9, 2019 рік, GRAND TOURING, повний привід, отаке тачка. 20 диски, LED оптика з поворотною лінзою і протитуманки. Безключовий доступ, чорний шкіряний салон, проекція на лобове, пробігу 76 тисяч кілометрів. Адаптивний круїз-контроль, датчик доща, датчик світла. Утримання в полосі, парктроніки і обзор по колу. Чорна стеля і люк. Задній клімат-контроль і задній підігрів сидінь. Преміум музика Bose Sound. Це і багато іншої цікавої правди сьогодні в огляді. Пристебніться, поїхали. Дивіться, почну з основного. 2,5 турбодвигун, 230, по-моєму, одна кінська сила, щось приблизно таке. Повний привід, шестиступінчатий автомат, ТО зроблено скрізь. Двигун, коробка, всі мости, всі там роздатки, все поміняно повністю. Дивіться, по пошкодженню. Тут, виходить, був удар в ліву сторону, більше так, трошечки торкнулася лонжерона. Поміняний новий оригінальний, виходить, бампер, телевізор поміняний, два радіатора, оригінальний капот, крило і оригінальна двірка нова тут поміняна, був підлом на ній. Лонжерон трошки рихтувався і мінявся підрамник. Основне це те, що я сказав. По підвісці тут майже все з лівої сторони нове ставилось, мінялось. Фарбована вона на Bosch сервісі, бо у нас більше ніхто в місті, навіть офіціали відмовляються цей колір, вони не можуть підібрати. Фарбована по цю дверку і перехід на задню дверку. З цієї сторони вона вся полакофарбована, ну, охайна. По цим крилом трошечки був десь пошкоджена, отут сколіки були. І пофарбували також, спочатку був переход тільки на цю дверку, але не попали трошки в колір, перефарбовували і тому затягнули перехід на цю дверку. Тобто, якщо по підкрасам, то вона, в принципі, по задній двері, можна сказати, вся фарбована. Переходи на задні двері зроблені. Це те, що зробили ми, 72 тисячі гривень віддали тільки за покраску. Задній бампер, судячи з усього, в Штатах фарбувався вже до нас. Чуть-чуть він так видно випадає з кольора в деяких от кутах при приломленні сонця. Все, по цьому питання нема. Одразу скажу по безпеці, кермо тільки спрацьовувало, безпека відновлена, працює, блок перепрошитий, все справно і на гарантії. Комплектація у нас безключовий доступ. Такий от стан сидінь і салону. Все достатньо охайно, ціле, без зауважень. Електропривід сидінь, пам'ять сидінь. Рік випуску в неї чистий 19-й і тут, і там. Є третій місяць 19-го року. Пробігу на дану мить от 76 тисяч, майже 77 будемо вважати. Монітори сліпих зон. Бачите, все вони в зеркалах. Далі в нас є Bose Sound Music. Обзор по колу одразу, поки він включився, показую. Електродзеркала і дзеркала складні.
Проекція на лобове, щоб я не забув бачити. Тепер 4 склопідйомника. Це в нас огляд якраз камер включається, парктроніки включаються, виключаються, утримання в полосі, електропривід багажника і Traction System вимикається і вмикається. Датчик світла проти туманки, шкіряне кермо, управління мультимедією hands-free і адаптивний круїз-контроль. Тепер датчик дощу, кнопочка старт-стоп, само собою розуміється, клімат-контроль тут двозонний і задній, ну тобто багатозонний. І в нас є механічний режим з тіптроніком, а також є спорт-режим, ну це як зазвичай в Маздах і буває. Електроручник і управління мультимедією. А ну зараз ми зайдемо додому. Ну от ви бачите менюшку. Вона вже, наскільки я розумію, русифікована і навігація зараз. І навігація працює. Чудово. Поки не забув, лобове скло рідне і є зона підігрівів щоток, двірників. Другий ряд сидінь в CX-9 дуже зручний і непоганий. Третій, до речі, теж ми на нього зараз спробуємо сісти. Ну, сиджу я сам за собою, зріст мене 193 см, сиджу я непогано. Ми можемо всі потрошку від'їжджати вперед, щоб звільнити кожен місце. Ну, скажімо так, комбінувати цю всю композицію, да, кому як сісти. Рухається цей ряд сидінь, он аж як їздить. Спинка тут теж, наскільки я пам'ятаю, нахил змінює свій, бачите, вона ж як. Тут декілька положень, все дуже зручно. В нас є підлокітник з двома підстаканниками, з отакою нишею, з двома USB-адаптерами для зарядних пристроїв. А ще в нас є клімат-контроль тут свій і підігріви задніх сидінь. Шторки обов'язково. А також, окрім шторок, тут чорна стеля і люк. О. Потрапляти на третій ряд сидінь дуже зручно. Зараз я на нього присяду. Ну, ось я і тут. І зріст в мене, як ви поняли, не маленький, а я тут сиджу. Єдине, що зараз мені незручно, я не можу відкинути далі сидушку, але навіть якщо вона буде в максимумах, як ця, я зможу сидіти. Бачите, просвіт є. А семимісні машини, небагато машин можуть цим похвалитись, бо такі, знаєте, місця в кавичках, ну там, типа для діточок тільки максимум. Тут може сидіти доросла людина, в принципі, рухатись, ну, комфортно, скажімо так. Я сиджу нормально. Може би трошки-трошки, може бути, я там підпираю стелю трошечки. І то я без болці, вибачте. Непогано, можна їхати. Електропривід багажника відкривається, скажімо так, на моє око в середньому темпі. Багажник тут непоганий, достатньо. Спинки у нас дуже легко скидаються і складаються ось так. Ну, в смислі, третій ряд сидінь. Тепер це в нас тут стоїть такий бокс. Знизу тут є така от ниша з відділенням для своїх речей. Зараз ви бачите навіть їх, як вони в справі тут виглядають і лежать. А під нею вже лежить докатка, сабвуфер. Ну і тут, наскільки я знаю, має бути все укомплектовано. Тут просто ниша, кармашок такий. Тут ще один під такий ниша. Должно бути все в комплекті, під запаскою там лежать. Ну ось так це виглядає.
Багажник достатньо об'ємний. Звісно, коли вона в семимісній версії, він стає невеличким, але все одно місце залишається, щоб розкласти деякі речі. Супер-пупер. Скажімо так, з Маздами я знайомий непогано. CX-9 – це дуже крута машина для, ну, в цілому для великої родини. І рахуйте, що ви везете в цій машині, якщо, ну, використовуєте за призначенням, то ви можете посадити тих людей, котрі всілися тільки в дві автівки. Тому витрати пального тут реально, то щоб так спостереження були, від 13 до 15 по місту, вибачте, і, ну, траса плюс-мінус, там, скажімо, в районі десятки, хто як де буде їздити. Що ну, виходить непогано, скажімо так, да? Їде вона, в принципі, не пушка, не пуля, ми зараз це перевіримо, але непогано. Дуже зручна, зручна сімейна автівка, але при всьому тому і напічкана непогано, і стильна, і сучасна, і має крутий вигляд, не якось там, знаєте, гробовозки, як то кажуть. І сидиться в ній супер. Зараз ми спробуємо розгін від нуля до сотні. Як вона їде, ми рухаємося вгору, в поворот. Рулиться вона, до речі, теж непогано. І ось ми робимо сотню, вже трошки більше навіть зробили. Для такого кабана вважаю, що вона їде непогано. Хоча все одно пушкою я її не вважаю. Проекція на лобове дуже зручно, там фіксує і швидкість, і об'єкти на дорозі. Я до цього, скажімо так, до цієї функції ставлюсь спокійно, не вважаю її необхідною. Але, ну, прикольно, коли вона є. А, до речі, по трамвайним рейкам зараз будемо переїжджати. Тиша в салоні. Так наче все тихо, як Mazda працює, так має працювати, так і їде. Ще, що мені дуже подобається в CX-9 Mazda, вона достатньо об'ємна і простора, зручна, як ви зрозуміли, на всіх рядах сидінь, але має ніякої грубої форми, нема грубої. От вона просто елегантна, стильна і при всьому тому має ще й агресивний вигляд. Такий, знаєте, клюв, як у акули. Ну, крута тачка. І так в салоні в неї сидиш не як в танку якомусь, знаєте, як ото, ну, умовно кажучи, брутальні такі машини, наприклад, як Pathfinder, там ще якісь там, що ти в бобіку сидиш. Тут ти сидиш в комфортній легковій машині. Зараз ми спеціально проїдемось по поганій дорозі, я послухаю. Салон достатньо тихий. По підвісці зайвих звуків нема. Понятно, що це Mazda, це не Mercedes і не BMW, там, скажімо, да, ну, хоча і до того зараз є питання. Все як має бути, все нормально. Ще забув сказати, що в нас є підігрів і вентиляція передніх сидінь. Оце я не звернув увагу, винний, вибачте. Тачка гідна сама по собі, тачка гідно зроблена. Mazda зараз в топі по надійності, по практичності, по всім цим питанням. Крутезна тачка, рекламувати, я думаю, і зайвим буде, багато вже хто знає, що це все супер. Мені сподобалось, ви перевіряєте на сервісі, дивитесь і обираєте, потрібна вам вона чи ні. Але зауваження, я впевнений, що у вас до неї не знайдеться. Так що ми готові до зв'язку, до зустрічі, набирайте, якщо що. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!